Коли ми використовуємо для створення і виконання алгоритмів онлайнове середовище Scratch, то створені нами алгоритми зберігаються у хмарі. Десь там, на тій платформі Scratch, яку створили у Масачусетському технологічному інституті. І ці проекти, які у хмарі зберігаються, звичайно, що ми можемо використовувати як нам потрібно, але самостійно. Тобто ми не можемо поділитися нашими проектами, якщо не зробимо певних дій. От такі дії називають публікацією проекту. І зараз ми навчимося це робити, навчаючись перед монітором, а з вами Volodymyr Bondarenko. Ми вже відкрили ось сторіночку, де у нас існує два отих проекти, перший і другий, які ми з вами розглянули на попередніх відео. І тепер ми спробуємо один із цих проєктів, ну, скажімо, другий проєкт, опублікувати. Для того, щоб його опублікувати, нам потрібно перейти до сторінки опису цього проєкту. Тобто нам потрібно не переглядати код, а перейти у сторінку опису проєкту, клікнувши на його назву. Так, щось у мене не довантажилося. Ага, є. Ось де. Проєкт мій довантажився. І перед тим, як публікувати проєкт, ми вкотре подивимося на назву нашого проєкту. За необхідності ми можемо його саме тут змінити. От. Тобто щось там дописати. Ми можемо інструкції записати, як користуватися нашим проєктом, особливо якщо це ігровий проєкт, варто інструкції описувати. Ми можемо якісь там заміточки зробити для проєкту, для нашого, або написати подяки, завдячуючи кому цей проєкт у нас створено, хто нас навчив, наприклад, або хто нас підтримував. І після таких от маніпуляцій нам потрібно, ну, от давайте ми просто напишемо інструкцію. Упс, вибачте. Ми напишемо, що треба просто клікнути на зеленому прапорці. От, і після того, як ми це зробили, ми можемо опублікувати цей проєкт. І для цього ми використовуємо кнопочку, яка отут угорі, в правому верхньому куточечку, поділитися нашим проєктом. Клікнемо на цю кнопочку.
І перш за все ми побачимо відповідне повідомлення, що наш проєкт став спільним. Тобто його тепер у спільноті Scratch видно. Спільнота може його використовувати, тобто на нього накладається спеціальний вид ліцензії на майнові і інтелектуальні права Creative Commons, тобто він залишається вашим, але люди його можуть використовувати для навчання, для модернізації, для зміни і так далі. От. І для того, щоб наш проєкт поширився серед наших друзів швидше, нам варто, мабуть, попрацювати із покликанням. Тобто створити покликання, яке ми можемо використати потім, наприклад, надіслати за допомогою електронної пошти або долучити до роботи у Classroom це покликання для того, щоб прозвітуватися про свою роботу, якщо ми навчаємося, звичайно. Окей. Отже, ще раз клікнемо Copy Link, саме для того, щоб покликання на проект скопіювати. Ось де у нас тепер бачимо, що є відповідне покликання. До речі, зверніть увагу, що ми можемо тепер ділитися не просто покликанням на наш проект, а ще й вставити його у веб-сторіночку. Ну, оскільки ми ще веб-сторіночок робити не вміємо, тому ми поки що не будемо цього робити. Ми будемо поки що ігнорувати оцю ось вказівку вставити, будемо використовувати лише покликання. Ну, до речі, за останніми нормами української мови не посилання, а все-таки покликання. Знову ж таки, іще раз copy link є. Ну, а тепер, мабуть, треба навчитися робити розсилки. Так? Ну, для цього нам потрібно зайти на електронну пошту. Так. Так, у нас така адреса електронної пошти. І захочемо надіслати комусь покликання на наш проєкт. Ми будемо створювати електронний лист, ось написати. Праворуч внизу у нас з'явиться відповідно таке от імпровізоване віконечко, де ми можемо створити нове повідомлення. Ну, перш за все, напишемо кому. Напишемо тему.
Не забуваємо, що оскільки ми будемо використовувати покликання, нам потрібно описати, що то за покликання і що з цим покликанням треба робити. Написали і далі вставили оте покликання, яке ми скопіювали. Ну, до речі, можна вставляти за допомогою контекстного меню, права кнопка миші «Вставити». Да? Ось так. Ну і після того натискаємо на кнопочку «Надіслати». І от ми так з другом з нашим поділилися. Як ми можемо звітувати про свою роботу у середовищі Classroom? Ну, для цього нам потрібно, щоб ми були до якогось класу приєднані. Зараз подивлюся, мабуть, ми тут до жодного не приєднані. Да. Да, я студент і жодного ще класу, на жаль, нема. Ну, я тоді використаю трошечки інший обліковий запис, який також учнівський і який ми можемо використовувати для навчання. Отже, ми відкрили середовище, у якому реалізовані декілька класів. Так, Classroom для іншого трошечки облікового запису. Ну, скажімо, відкриємо для п'ятого класу. Перейдемо до якогось завдання. Ну, у нас завдання ще вже, мабуть, закриті. Ну, але як вставити роботу? От, да, зараз викладач не приймає вже роботи, бо протерміновано, так, але як додати роботу, ну, покликання до зони «Наша робота», це ми можемо показати. Ось у нас є відповідний розділ «Ваша робота». Тут поки що немає жодних матеріалів. От, але для того, щоб додати, ми використовуємо цю кнопку «Додати» або «Створити». Клікнули. От, і тут ми маємо можливість вибрати, що ж ми будемо додавати як нашу роботу. А ми будемо додавати покликання на проект, тому знову ж таки вибираємо це ось посилання з таким характерним ланцюжком. Клікнули. От, і за допомогою, знову ж таки, контекстного меню правою кнопкою миші клікнули на текстовому полі і вибрали «Вставити» для того, щоб вставити те саме покликання. Натискаємо на кнопочку «Додати посилання». І, будь ласка, посилання на середовище Scratch і на проект, який реалізований в ньому, у нас вже є. Тепер ми можемо клікнути для того, щоб перевірити, і відкриється той самий проект.
Ми його відкриємо анонімно. Ви бачите, що зараз використовується. Ну, можна увійти, да, але проєкт відкривається анонімно, не лише як для творця цього проєкту. Можемо клікнути, от написано, просто клікнути на зеленому прапорці. Клікнули, і виконавець повідомив мяу і кудись там перемістився. Ще можемо раз клікнути, те ж саме мяу, і знову він перемістився. Тобто проєкт у нас працює, все дуже гарно. От, і більше того, оскільки наш проєкт, ви пам'ятаєте, він доступний для інших користувачів спільноти, ми можемо натиснути на кнопочку «Переглянути код», і у нас проєкт відкриється. Знову ж таки, оскільки анонімно, то він не пам'ятає, що ми з України, так, треба вибрати мову. Ось, і таким чином ми можемо працювати над проєктом. Ну, на цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko.